Курча, в мене дежавю. Вчора відправив корпус пацанам, бо десь потовкли. У мене лишилася мертва морда, прошивок на процики нема. Мертвий інвертор, який ще теоретично можна відремонтувати, крім субмодуля, бо він теж пішов на донорство. І акумулятор, котрий був розряджений фізичний ноль, піднятий. Я матеріали вже більше року часу тримаю, планував зробити відео, планую, але в якому році то зроблю, не знаю, бо не до того. А сьогодні приїжджає така сама з цілим корпусом, але вже ні, ще включається, не видає 220. Заряд покаже, показує залишковий. І казали хлопці, що заряджається, але на фотографії інпут було 0 Вт. Падає в помилку. Розбираємо. Що у нас з зарядкою по факту? Зарядка таки йде. 39 Вт, але фіг то правда, бо потужність ніяка. Воно має вдувати чи не до кіловата. Не йде, теж не йде зарядка. Теж в помилку падає. І мені здається, що я чую запах спілих транзисторів. Знімаю інвертор і зразу приходить розуміння, що станція вже не дівчинка. Десь щось тут клеїли реле. Мабуть, міняли резистор, і це реле обезбашене, і видно, що корпус підпалений. Підпалений корпус від спаленого резистора був, то його так декапітували, то реле, і залишили рідне, якщо я правильно розумію. Воно не виглядає підпаленим, але це не варіант, бо пилюка його заб'є і буде дупа. Добре, в нас станція вмикається, значить короткого по живленню би бути немало, але чи запобіжники, чи транзистори, сказати поки тяжко. Це є загальна шина, а де ж я так не підлізу без зняття радіатора? Це варіант з потужнішими транзисторами на більшу потужність, з радіатором знизу. Добре, з низькою ми розберемося чуть пізніше, нас більше цікавить висока. Вузли зарядки і шатківниці тут окремі. Зарядка тут організована в вигляді АПФЦшки. Тому навіть при спаленій шатківниці зарядка би мала відбуватися. А в нас нема ні зарядки, ні виходу 220. Тому трохи дивно. Транзистор цілий, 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 цілий. Ще дивніше. Якого милого? Драйвера, живлення, крайні.
По живленню короткого нема. Ще на конденсаторах, щоб впевнитись. Це дає хороший прогноз. Стабілізатор не пробитий. Якщо транзистори цілі, то і нема сенсу перевіряти драйвера, вони цілі. Тоді якого чоловічого статевого органу воно не хоче працювати? Тут в нас є синхронник, синхронний випрямляч. І транзистори теж цілі. Оєйку. Так, до транзистора АПФЦшки я підлізу знизу. І тут він цілий. Діод АПФЦшки цілий. І ще один діод АПФЦшки, я до нього, напевно, не підлізу. Чи підлізу? Ні, напевно, не підлізу. Але навряд чи він. І получається цирк. А чого воно не працює? Добре, виясняємо з джерелом живлення. Розбираємося з зарядкою. І тоді, можливо, щось проясниться, бо нічого більше паленого явно я не бачу. Якщо синхронник цілий, а ПФЦшка ціла, вихідний каскад не пошкоджений, то, на жаль, скоріше за все, в нас будуть палені транзистори по повишайці. Принаймні, по логіці, так би мало бути. Тому вскриваю то діло. Запобіжників тут немає. Ага, тут перетворювач зроблений мостом. Мінус йде не напряму на трансформатор, а валить. Та, тут трансформатор без середньої точки. І виходить повноцінний брідж. Повноцінний міст. Тобто транзистори поперемінно міняють полярність на трансформаторі. І що ми тут маємо? Це плече ціле, це плече ціле. І тут цілі. Оєйку, а по гейтах? Та і по гейтах вони виглядають цілими. Якого тоді дідька? Цікавий випадок, незнайомий мені. Запобіжник живлення цілий і палених доріжок типової проблеми теж не бачу. Буде цікаво. Ось гарно, наглядно видно відмінності схемотехніки. Трансформатори. Тут ви бачили великі транзистори і повний міст, а тут повного моста немає. Тут, як бачите, транзистори в меншому корпусі, їх в два рази менше. Знизу, тут вже не зовсім видно, дві точки трансформатора, а тут три точки. Є середня, мінус йде на середню і розкачує по півобмотках. А тут повний міст. Вихідний каскад виглядає приблизно так само.
Тільки тут два конденсатора, тут один. Вхідний каскад практично ідентичний. І ще відмінності в самому блоці живлення. Трошки по-іншому розміщено, по-іншому зроблено. Але схемотехніка далі та сама. ПФЦшка і синхронник. Нічого спаленого. Тут нічого спаленого я не знайшов. Запобіжники всі цілі, коротких замикань немає. Треба вмикати і пробувати розбиратися на горячо, так сказати. Дивитися, які напруги коли піднімаються і як. Що я знаю? Силове живлення від батареї приходить, від нього живиться вторинний процесор, піднімається напруга живлення і відморгує ще й своє процесор. Тобто цей вузол, як мінімум, є заживлений. Далі, при включенні AC у нас появляється 13 вольт, міряв є 13, це є живлення синхронника і живлення АПФЦшки. Також видно, що на субмодулі є живлення, відморгує аварію червоним. Значить, цей блок живлення теж працює, вихідна напруга є. Аналогічно при підключенні зарядки клацає мале реле, велике не клацає. Хто з них заряджає конденсатори, я не впевнений. І для чого тут два, не впевнений. Очевидно, якесь з них не працювало, раз резистор був спалений. При подачі 220 появляється як мінімум мережева, не знаю, чи АПФЦшка стартує, очевидно, ні, раз потужність низька і не запускається вузол. Мережева напруга, а не підвищена до 380 на банках є, бо знову ж таки запускається через діоди цей блок живлення. Тепер треба визначитися, які напруги з якими номіналами піднімаються по високій і чому все ж таки не працює ні в одну, ні в другу сторону, хоча ці напрямки незалежні. Спільне в них, по суті, тільки низьковольтний перетворювач і синхронний випрямляч. При включенні перетворювач від акумулятора висока 410 вольт піднімається. Тобто синхронник і низьковольтний перетворювач працюють. Добре, хай розрядиться конденсатор, глянемо, що є при зарядці. Низьковольтний повишайка, тобто працює реверсом. Отак крок за кроком звужуємо коло пошуку. Добре, подаю 220 на зарядку. Реле.
І напруги немає взагалі. Це трохи дивно. Навіть лампочка не світиться або в пів накалу. Світиться. Світитись вона має. Це конденсатори фільтра вхідного, це нормально. А висока не появляється. Значить, силове реле не спрацьовує. Питання чому? Тому що навіть без запуску АПФЦшки в нас би мало бути 315-320 вольт. Ми ж цього не бачимо. Розписую собі, розмірюю, що куди, як тут проходить, щоб згадати, бо давно вже тим дуже займався. Всього не пам'ятаю. І пригадую, як я розказував, що Alza Power і її клони не мають прямого байпасу. Тобто немає зв'язку входу-виходу 220. Коли навіть ви включаєте 220 на вхід і 220 на вихід, станція частково працює. Акумулятор не використовується, але вона працює в режимі безперебійника подвійного перетворення. Тобто змінна напруга випрямляється, через АПФЦ-шку пакується в накопичувальні конденсатори і шаткується вихідним каскадом гашмоста на перемінку. Відповідно, получається подвійне перетворення. В той же час, як є потреба, від високої з реверсом заряджається акумулятор. Але релюшки, котра комутує перемінку, як то в Екофло, наприклад, тут немає. Чи в звичайних комп'ютерних безперебійниках. Для чого ж нам два реле? Через фільтра діодний міст одне реле заряджає конденсатори накопичувальні через резистор. Перше реле, котре клацає, через резистор піднімає напругу до мережевої. Коли на банках є мережева напруга, має спрацювати друге реле і подати, зашунтувати резистор, замкнути його, подати напряму на АПФЦ-шку мережеву напругу. Тоді вмикається АПФЦ-шка і допаковує до 400 вольт на конденсатори. При виключенні АПФЦ-шці, згідно з схемотехнікою останньої, вхід вузла і вихід пов'язані між собою через діод. Тобто при спрацюванні цього реле в будь-якому випадку мала би підніматися напруга на конденсаторах. Цього немає, значить або реле, або резистор. Оскільки напруга не піднімається, друге реле не спрацьовує. В мене вже колись був випадок, коли я відремонтував вихідний каскад і 220 від акумулятора було, а зарядка не запускалася, хоча абсолютно все було в порядку. Я тоді так і не знайшов і не доробив, ремонт був частковим.
В даному ж випадку ми маємо дві незалежні проблеми. Я вже пояснював, що вихідний каскад і АПФЦшка в даному випадку не пов'язані, не використовують нічого, крім синхронника спільного. А синхронник в нас працює, ми вже знаємо. Тому ми маємо тут дві проблеми. Добре, взялися за зарядку, розбираємося з нею. Що ми знаємо? Ми знаємо, що обі релюшки паяли і міняли резистор. Знаємо, що з резистором хлопці прогадали на порядок. На що вони так зробили, невідомо. Ми знаємо правильний номінал резистора. І знаємо, що якщо поставити правильний номінал резистора, то спрацьовує перше реле, напруга піднімається, потім є спроба запуску АПФЦшки, друге реле не спрацьовує і згорає резистор. Знаємо, що це розбомблене реле фізично все ще працює, тому чомусь немає керування на нього. Перша причина – це спалений резистор, друга причина – це резистор згорає через те, що немає керування. І тут ми знову впираємося в силову частину. Чому ж не працює вихід від акумулятора? Треба розбиратися із тим питанням тепер. Очевидно, воно все ж таки якось пов'язано. Можливо, транзистори не пробиті на низькій напрузі, а пробиваються, роблять коротке при високій напрузі. Іншої логіки немає. В будь-якому випадку спочатку вивчаю, як заживлюються реле. Вони заживлюються від джерела плюс 12-13 вольт. Ми знаємо, що це джерело справне і працює. Тобто напруга живлення є. Плюс приходить некерований, мінус іде через транзистори на керування, дільник 5 кОм по гейту. Тут, напевно, стоїть MOSFET, хоча це не факт. І десь кудись біжить керування. Ото вивчаю, хто керує тими релюшками. Думається, що цим би мав займатися процесор, але це не точно. Одним словом, продовжую продовжувати. І неприємним для мене відкриттям став той факт, що виявляється, керування реле приходить з субмодуля. Приходить з субмодуля на четверту ногу з цього боку, і воно йде напряму на проц. Тепер зводиться докупи той факт, що не працює і одне, і друге одночасно. Можливо, в другій ревізії воно зроблено якось інакше, бо я точно пам'ятаю, що без вихідного модуля я запускав зарядку. Я це точно пам'ятаю. Також можна прослідкувати, як воно нюхає наявність входу 220. Ось пішли дві лінії, і вони приходять на субмодуль. Субмодуль в нас стоїть таким чином. Це є крайні дроти, і ось вони на дільники приходять.
Напругу воно бачить, раз воно клацає релюшкою. Чому ж воно не хоче клацати другою? Відповідно, або порт процесора, або щось йому ще десь бракує чогось, і воно відмовляється. Аналогічно, як і незрозуміло з відсутністю роботи на вихід 220 від акумулятора. Але знову ж таки, якщо уважно придивитися, відмито гарно, але видно пошкодження, криво обкушені ноги, і видно, що силову частину міняли. Тобто ці транзистори були міняними, це не є заводу. Отже, воно було випалене наскрізь і його вже ремонтувати пробували. Отаке. Ну що ж, трохи сидимо з тестером, з паяльником. Не знаю, чим то закінчиться. Тому на камеру. Так, заряд він побачить, то понятно. Включаю AC. Ні, а змін нема. На жаль. Але і помилки нема. Що за нащо? Та йолки ваші палки, ну що ще йому бракує? А, от що йому бракує. А я настрашився. Дивлюся, на модулі зелена світиться. Отак, сам себе настрашив. Добре, проблемою менше. Тепер розбиратися з зарядкою. Тільки тепер я помітив, що це не Alza Power, а Green Keeper. То вже третій варіант клону цих станцій в руках в мене. Потужність валить, трохи дивно якось працює в плані, що спочатку показало 100 з чимось ватт, потім впало до нуля, потім плавно набрало і ось тримається від 800 з копійками до 900 з копійками. Вентилятори працювали на низьких обертах, зараз виключилися. Тобто регулювання присутнє, вентилятори працюють. Чому після 12 хвилин заряду йому стало холодно і він виключив вентилятори, чи воно, чи вона, я не знаю, але принаймні керування є. Заряджаю до повного. А ось включились знову на малих обертах. Заряджаю до повного, протестую ще на потужності, силову хоч не я ремонтував, але все ж таки перевірити варто. Вмикаю вихід 220, переходимо на роботу від батареї. Тепер навантажуємо, вона 1,5 кВт має тягнути, значить 200 Вт. Показує 200, добре. Тут я ще маю калорифер, добавляю. Це є кіловат, вже кіло 200 би мало бути, навіть трохи більше показує. Ще в мене десь тут є терморектальні криптоаналізатори, щоб додати потужності.
Це буде максимум, що я можу запакувати. 1330 Вт працює. 350. Тобто 90% потужності, грубо кажучи, 85 я в неї запакував. Воно працює. Виключаю, тішу хлопців. Здається, я догадуюсь, чому кажуть, що в нас поламалося екофло. Ну що ж, екофло не екофло, хай працює. А з тим акумулятором, то ще колись при нагоді ми зустрінемося.